Всім добрий день. Замовив я табак в магазині Табак Гільза. Значить, ну, наверное, бачили, от канал є Дим Сигарет Менторум, Слава, так? Він останнім часом у нього, він в цьому магазині замовляє, ну, наче, каже, задоволений, не було такого, щоб прийшла якась ерунда. Хоча, всяке буває, знаєте, що буває 2-3 рази нормальний в магазинах, очень часто буває і більше нормальний, а потім приходить якась єресь. Так що, як Слава каже, шляпа. Вирішив, я замовив. Ну і огляд. Що я хочу сказати про цей магазин? Незручності які, що на сайті дуже багато вибір, дуже великий, але по факту половини нема. Ну, це таке, виходить, замовляєш, потім дивишся, що воно на проплату не проходить. Ну, не знаю. На мене це не дуже зручно. Але от я замовляв Вірджинію Україну, одразу от мені менеджер сказав, що вона може бути, ось вона, з неї почнемо, що вона може бути, ну, що, типу, це український, саме низькосортний тютюн, може бути трохи самосадом, ну, то есть сіном підштинювати, як я розумію. Ну, подивимось. Це мені сподобалось, тому що, ну, мало де кажуть, знаєте, попереджають. Тому що є люди одразу откажуться, допустим, від цього. Подивимось. Давайте от так я зроблю. Це я кілограм замовив. Коштує він кілограм, щас скажу, 710 гривень. Так. Дивимось, що до чого. Так, отак, щоб вам видно було. Як на мене, трохи суховатий. Ну, як суховатий? Такий, що одразу можна забивати, скажімо так. Лісточок. Ерунда. Нарізка не дуже довга, я так розумію. Попадаються трохи такі. Ну, не знаю. Дивіться, сколько я отсыпал. Щоб сказати. О, вибачаюсь. Конструкція моя полетіла. <laughs> Ну, це ж не я, щоб в мене щось не полетіло, правда ж?
В общем, ну я б не сказав би, що він брудний. Чесно. Не знаю, що там по пилюки, та не должно бути, значить нема на подносі. Бо буває, що одразу по подносу куча пилюки. Так що, не знаю. Бачите, щоб сказати, що тут багато бруду, може, вам так не дуже видно. Я б не сказав би. Даже я б сказав би, в принципі, як на мене, то чистий. Ну, трохи от я пару листочків знайшов, щось таке. Так, по запаху. Ну, такий, блин, я не знаю, як сказать. Табаком пахнет. Нормальный, обычный табачный запах, скажем так. Так, ну і я не сказав вам, що я ще тут замовив, значить, Montana середня. 1400 кг, 200 грам. Чисто на пробу, 300 гривень, 200 грам. І Вірджинія Light, вона же Ліхт, середня. Міцність середня. Також 1400 кг, 300 гривень, 200 грам. Спробую. І чому ж я взагалі вирішив замовити? Берлі так, набагато краще виходить. Після водяної бані він легше. Ну, я думаю, Берлі оставлю вже сусіду, йому все ж таки міцний. Я спробую, все одно щось потрібно шукати. Спробую Україну. Це так спробую. Ну, подивлюсь. Ну, якщо чесно, то 400, як на мене, це трохи, <laughs> трохи дороговато. А може, і не трохи. А якщо в Вірджині буде нормально, то може і буду замовляти. Так, ну що, почнемо, заб'ємо. Потім поставлю на паузу, спробую, як воно що. Пішов ради нового тютюну, купив Dark Horse, бо корона, блін, ну така, блін. А там замовлять. Я помітив, що майже у всіх магазинах, це я вчора ще пробіжався, які продають тютюн, в основному корона, і більш нічого і нема. І ціна ж зараз на неї не така ж уж дуже дешева. Ну як Магнус вони коштують. Ну, вибачте, ну по якісті вона з Магнусу. Якщо перша коробка була ще, ну, таке.
Кое-как, то, ну, потім вже взагалі друга коробка через фільтр, а ось з великої коробки вже почав, то взагалі вже і сигарети я не проклеєні. То на ті хоч тільки фільтр, блін. Короче, ну щось корона, я не знаю. Спробував я, конечно. Мені одразу писали, типа, що за фігню. Ти, що за гільзи то набиваєш неякісні? Ну, я да, спробував, но це, мабуть, була помилка даже спробувати. Так, добиваємо. Да, тютюн такий, що одразу можна палити. Заподлицо. Это корона 15 мм класична. Фільтр тільки коричневого. Так, пауза. Зараз спробую і розкажу. Не знаю я. Значить, спробував. Чи мене Берлі так <clears throat> доконав своєю міцністю. Ну, являється, що міцність шестерка мене повністю влаштовує. Значить, ну він майже сухий, я не знаю. Трохи там, чуть-чуть десь. От. Я так беру його. Майже сухий. Значить, так, якщо нюхати, я от зрозумів вже. Трохи, можливо, травянистий. Можливо. Щось таке є. Коли палиш, ну я не знаю, трохи, наче щось є таке, але щоб сказати откровенно сіно, навіть от Вірджинія імпорт, що я брав, преміум табак в магазині, вона набагато більше штиняла. Хай б трохи полежить, спробую, щоб пересохло там пару штук у мене, як пересохше, як будуть. Ну, поки що мене повністю влаштовує, скажімо так. В принципі, я думаю, якщо нічого кардинально не зміниться, я і буду його палити. Тобто і по міцності з головою. Так, ну що по цьому, по Монтані і по ліхту лайту буде наступне відео. Мені ж навіть вже цікаво порівняти їх. Ну, на цьому буду завершувати. Всім всього найкращого. Дуже дякую за перегляди, лайки, вподобайки, коментарі. До зустрічі!